Вітаю, діти! Скажіть, що зображено на картинці? Так, це машина. Хто знає, що це за машина, як вона називається? Це пожежна машина. Вона червона, щоб її було добре видно. Червоний колір – це колір тривоги, колір вогню. Пожежна машина їде дуже швидко, тому що потрібно швидко загасити вогонь, врятувати людей. Коли машина їде по дорозі, її не тільки видно, але й чутно сирену, і тому треба її пропускати. Так звучить сирена пожежної машини. Діти, як ви думаєте, чому виникають пожежі? Багато пожеж від необережного поводження з вогнем. А дітям не можна гратися з вогнем, не можна гратися з сірниками, запальничками, електричними приладами. Інакше це може призвести до пожежі. Вогонь дуже небезпечний. Він спочатку горить повільно, потім язики полум'я стають вище, сильніше, розпалюються, вирують. Зараз пограємо в гру «Веселі пожежники».
Розповідаю правила гри. Коли звучить музика, а на екрані з'являється пожежна машина, треба взяти уявне кермо і легесенько на носочках бігати по кімнаті. Коли ж музика стихне, а на екрані запалає вогонь, треба гарно подути, щоб його загасити. Ну що, починаємо?
Молодці!
Пам'ятайте, дітки, вогонь небезпечний. Дотримуйтесь техніки пожежної безпеки. Всього вам найкращого. До зустрічі!